Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я вирішила підняти з вами одну дуже важливу і серйозну тему, а саме термінологію буктюбу, тобто слова та вирази, які дуже часто можна почути у відео книжкових блогерів, але які не завжди можуть бути зрозумілими тим, хто тільки розпочинає дивитися книжковий контент. Більшість таких слів є запозиченнями з англійської мови та англомовного буктюбу, і дійсно дуже часто зручно використати саме слово англійською, бо українською або немає 100% перекладу, або якщо він і є, то там буде декілька слів. Звісно, в таких розмовних відео простіше використати слово англійською, бо воно коротше. Багато слів має переклади українською, про них ми також сьогодні поговоримо. І тоді такі слова використовуються блогером і українською, і англійською для того, щоб просто уникати постійних повторень. Ну і, власне, на цьому все. Вступ завершено. Це відео, звісно, я знімаю не для того, щоб порозмишляти над важливістю чи, навпаки, шкодою запозичень з англійської мови, а для того, щоб допомогти вам розібратися з базовою термінологією буктюбу. Давайте розпочинати. Це відео я вирішила розбити на три частини. Перша з них називається такий базовий набір початківця для тих, хто розпочинає дивитися буктюб. Друга для активних глядачів буктюбу. Тут все собою сказано. І третя – це слова, без яких можна дивитися буктюб, але все-таки зручніше буде, якщо ви їх будете знати. А якщо ні, нічого страшного, все одно відео ви будете розуміти прекрасно. Ну і перша трійка слів – це буктюб, букток та букстаграм. Буктюб – це книжкова спільнота на Ютубі. Букстаграм – книжкова спільнота Instagram, це оті всі дуже красиві естетичні сторінки із книжками. І букток – це, звісно, книжкова спільнота саме Тіктоку. Мені здається, що букток та букстаграм із своїми коротенькими відео дали ніби нове життя книжковому ком'юніті та взагалі книжкам, рекламі книжок, рекламі нових авторів і тому подібному. Такий контент, звісно, набагато простіше і легше споживати. І мені здається, треба мати хист для зйомки ось таких коротеньких відео, як ви думаєте? Наступні слова, які дуже часто плутають і неправильно використовують, це Young Adult та New Adult. Про New Adult взагалі у нас дуже мало говорять, більше про Young Adult, і це не жанр. Це просто вікова категорія, такий напрямок, тобто Young Adult може бути і фентезі, і фантастика, і сучасна література. Вікова категорія хайскулерів, так би мовити, від 15-16 до 18-19 років. В таких книжках ви побачите ось героїв саме в такому віці, наприклад. І проблеми, які будуть там висвітлюватися, це будуть, власне, проблеми ось людей саме такого віку. Знову ж таки, це може бути абсолютно будь-який жанр. Його дуже часто ще називають просто YA, скорочення від англійських слів Young Adult. Можете казати Young, Young Adult, Як вам завгодно. Що таке New Adult? Як говорить нам Вікіпедія, тут головному героєві має бути від 18 до 29 років. Ну і відповідно читачам цих книжок також плюс-мінус від 18 до 29. Хоча таких рамок, звісно, ми з вами не ставимо. Ви можете читати книжки, які вам подобаються, в будь-якому віці. У мене є ідеальний приклад моєї мами, яка читає і Young Adult Fantasy, і Young Adult сучасну літературу, і New Adult, і їй дуже подобається. Я, наприклад, також обожнюю сучасну літературу, саме Young Adult, а не Adult, просто звичайний сучасний fiction. Ну, але про це ми ще поговоримо трошки далі. Тому Young Adult, New Adult, а далі вже підставляєте жанр. Це у нас з вами вікові категорії. Наступне слово – це те, яким дуже часто називають книжкові відео, а саме книжковий анхол або просто анхол, коли блогер будь-яким способом позбавляється своїх книжок. Роздає, продає, дарує, відносить в бібліотеки. Ось це, власне, є анхол. Дуже складно підібрати якийсь еквівалент цьому позбавляння. Мені здається, такого слова навіть українською немає. От коли хочемо ми розхламити свої полички, і знову ж таки, це суржик, такого слова немає, то ми що робимо? Ми робимо книжковий анхол. Рухаємося далі. Далі йде ромфант. Романтичне фентезі. Тут все просто. Романтичне фентезі – це такий тип фентезі, такий піджанр фентезі, де на першому плані стоїть саме любовна лінія. Давайте зараз знову візьмемо два слова відразу – це книжковий марафон та 24 години читання. Якщо брати книжковий марафон, то це більш загальне поняття, і це може бути щось, що влаштовує книжковий блогер із своїми підписниками, наприклад, або з іншими блогерами, і протягом певного часу на певну тему блогери та підписники читають ті чи інші книжки. Інколи в кінці такого марафону є певні призи, а хто як уже це все зробить. Якщо ми говоримо про марафон типу 24 годин читання, то це вже марафон, який для себе влаштовує книжковий блогер. І ви потім цей марафон дивитеся на книжковому каналі цього блогера. Раніше як було? Беруться 24 години читання, і блогер читав протягом цих 24 годин, тобто протягом доби. Але мені здається, зараз уже дуже мало хто так робить. Треба мати дуже сильний організм, щоб знімати ось саме такий марафон. Я ніколи такий не знімала, хоча й обожнюю зйомку 24 годин читання. Зараз роблять або знімають протягом 2 днів, тобто беруть 24 години, але із сном. Або, як це роблю я, 24 години саме за таймером. У мене такий марафон десь на 3-4 дні розтягується, інколи навіть на 5, тоді я його називаю 24 години читання або тиждень читання. Якось так, але такий марафон дуже класний і він допомагає вам побачити саме перші емоції блогера, які він має під час читання тих чи інших книжок. Наступне слово із цього списку – це Goodreads. Що таке Goodreads? Сайт, на якому ви можете знайти абсолютно все, що стосується книжок. По-перше, це своєрідний книжковий Фейсбук. Ви можете створити свою сторінку і заповнити ту сторінку, показавши, які книжки зараз читаєте, які плануєте читати, які вже прочитали, показувати свій прогрес. За вами можуть стежити, вас можуть додавати в друзі. І Чим реально круто саме створити свою власну сторінку, тому що кожного року можна влаштовувати ось такий виклик, челендж на той чи інший рік і поставити собі, скільки книжок ви хочете прочитати у цьому році. І вам Goodreads буде казати, наприклад, ви ж будете ті книжки там відмічати під час читання, прочитання, вам будуть казати, ага, ви відстаєте, або ви там йдете вперед в своєму виклику. Це все завжди дуже круто спостерігати саме в кінці року. Ну і ще Goodreads дуже класний тим, що там можна знайти інформацію та відгуки про будь-яку книжку. Причому не тільки, наприклад, українською чи англійською, а кожна книжка там має показано, які версії книжок є, от якою мовою і тому подібне. Goodreads – прекрасний сайт, яким я користуюся і вам рекомендую також спробувати, якщо ви ще не пробували. Далі ми переходимо до наступного поняття – це нечитун. Нечитун – це період, коли ви не хочете, не можете нічого читати, просто вам не хочеться. Ви стоїте біля книжкової шафи і вам дуже не хочеться читати. Зазвичай я рекомендую просто відпочити в такому випадку або прочитати історію, яка вам дуже подобається, одну з ваших улюблених книжок. Це допомагає. Або послухати аудіокнижку. А ще є одне поняття, яке дуже суміжно іде з нечитуном, це книжкове похмілля. Книжкове похмілля все-таки відрізняється від нечитуна тим, що ви хочете читати, але ви хочете читати історію, яка буде точною копією або дуже схожою на ту, яку ви щойно прочитали і від якої ви, власне, те книжкове похмілля і отримали. І так буває дуже часто із книжками, які дійсно вам западають в саме серце, в саму душу. Зазвичай такі книжки стають вашими улюбленими. Рухаємося з вами далі. Далі у мене йде любовний трикутник. Я думаю, тут все зрозуміло, коли є три персонажі, може бути там жінка і два чоловіки, наприклад, і жінка не може вибрати між двома чоловіками, і тому навколо цього будується їх любовна історія. Це і є любовний трикутник. Що таке ось це скорочення ГГ? ГГ. Це головний герой або головна героїня. Такі скорочення дуже часто використовують саме в письмі, ну десь там в Instagram, наприклад, або навіть в тому ж Тіктоці, якщо пишуть опис. Я, коли говорю, звісно, частіше за все скажу головний герой, головна героїня, а от ГГ це буде використовуватися саме десь в дописах під відео і тому подібним. Далі останнє, про що хотілося б поговорити саме тут, у цьому блоці, це світобудова або сеттінг. Можна називати і так, і так. Я, напевно, люблю більше слово сеттінг. І що це взагалі таке? Сеттінг – це, власне, місце, де відбуваються ті чи інші події і декорації. Абсолютно все, що стосується як виглядає те чи інше місто, місце, територія, земля, континент і тому подібне. Ну, якщо ми говоримо сеттінг книжок Девіда Морела, детективів Девіда Морела, це вікторіанська Англія. Якщо ми говоримо про цикл «Хроніки Буресвітла» Брендона Сандерсона, то сеттінг першої книжки «Шлях королів» – це континент під назвою Рошар. І, звісно, сеттінг кожної території, кожної локації буде відрізнятися трошки. І дуже часто ви можете почути таку фразу: «Мені дуже подобається сеттінг в цій книжці, бо люблю, коли події розгортаються у містах, наприклад». Тобто сеттінг – це середньовічне місто, наприклад. Коротше кажучи, щоб довго не пояснювати і не заплутувати вас, сеттінг – це декорації, де все то відбувається. Ну а ми з вами рухаємося до наступної частини для активних глядачів буктюбу. І перше слово – це пов або ж POV, яке розшифровується Point of View, тобто точка зору. Дуже часто ви можете почути таке речення. У цій книжці є декілька повів. Пов головного героя і пов головної героїні. Це все дуже просто. Значить, що книжка написана від декількох осіб, наприклад, від жінки і від чоловіка. Ідеальним прикладом є цикл Джорджа Мартіна «Пісня льоду й полум'я». Якщо говорити про «Пісню льоду й полум'я», то з кожною новою книжкою цього циклу ми бачимо нових повів. Ну, тому що Джордж Мартін дуже любить убивати своїх героїв. Але це вже тема окремого відео, тобто пов – це, по суті, персонаж, очима якого ми бачимо ті чи інші розділи книжки. Інколи їх два, інколи три, інколи більше. Наступне – це протагоніст та антагоніст. Протагоніст – це головний хороший персонаж. Зазвичай це так. Антагоніст – це головний ворог головного персонажа. Все, я думаю, більше тут пояснювати не буду. Наступне – це кліфхенгер. Я думаю, ви дуже часто чули це слово, особливо в мене на каналі, бо я читаю книжки, які дуже часто завершуються на кліфхенгері. Кліфхенгер – це така подія, така ситуація, коли стається щось таке, що спонукає вас брати наступну книжку із цієї серії, наприклад, із цього циклу. Тобто стається щось таке, якийсь такий поворот, який каже вам так, треба відразу братися за наступну книжку, щоб дізнатися, що ж там таке сталося. Ось саме оцей, напевно, момент дізнатися, що ж таке там сталося, це є тим самим кліфхенгером. Чудовим прикладом тут є книжка The One Джона Марса, коли кожен розділ закінчується на кліфхенгері. Ця книжка читається дуже швидко, тому що ти не можеш зупинитися, ти читаєш, читаєш, бо цікаво, що ж там буде далі. Наступне – це слово троп, яке зараз досить часто використовують уже і у нас в україномовному буктюбі. Троп – це сюжетна лінія або ж сюжетний поворот, але більше навіть сюжетна лінія. Мій улюблений троп в любовному романі, коли Друзі стають ворогами, а потім знову стають друзями. Або її улюблений троп від ненависті до кохання. Якщо ми говоримо про якісь інші жанри, не тільки про фентезі, наприклад, а й про трилери ті ж, то можна сказати, що її улюблений троп, коли в кінці злодій залишається неспійманим, наприклад. Або мій найнеулюбленіший троп в трилерах, коли в кінці автор нам каже, що головному героєві, наприклад, це все наснилося, або що він зараз перебуває в психлікарні, і то трапилося все у нього в голові, і ми за цим якось спостерігали просто збоку, незрозуміло як. Я думаю, що ви зрозуміли, що таке троп. Тут лише варто додати, що кожен жанр має свої такі класичні тропи. Ну, якось так. І наступне слово – це твіст. Що таке твіст? Це поворот сюжету, щось неочікуване. Найчастіше, і дуже часто ви можете чути таке речення. Мені сподобався цей детектив, тому що я не очікувала таких твістів, наприклад. Твіст, тобто такий поворот, після якого ви сидите і думаєте, о Боже, оце автор мене за носа водив, оце так твіст. І твіст то є той самий поворот. Наступне слово – рандомний. Рандомний – це просто випадковий. Я думаю, що це слово до нас прийшло чи то з геймерської спільноти, чи то із спільноти айтішників, але від слова random – випадковий. Тобто, що може бути рандомним? Людина якась, когось зустрів якогось рандомного персонажу, взяв рандомну книжку, випив рандомні ліки, тобто які перші попалися там на поличці, і потім вилікувався якимось дивним чином. Я вже можу писати свою книжку, поки знімаю це відео. Це відео точно не могло обійтися без наступного слова, і це Мері Сью. Хто така Мері Сью і чому про неї дуже часто згадують у відгуках книжкові блогери? Справа в тому, що дуже часто ви можете почути ось таке речення. Мені не цікаво читати про неї, тому що вона така Мері Сьюха, от у неї все виходить. Або, ну навіщо авторка вводить цього Мері Сьюшного персонажа? Це вже якийсь просто рояль в кущах. І, до речі, про рояль в кущах це ж також ще одне слово, про яке можна було б сьогодні поговорити. Давайте з вами поговоримо все-таки про Мері Сью спочатку. Так от, Мері Сью – це той персонаж, якого автор наділив гіпертрофованими якостями, тобто прекрасною зовнішністю, прекрасною фігурою. І зазвичай такі персонажки дуже розумні, дуже сильні, вони і спокусять короля, і можуть, там, не знаю, на мітлі літати, спортом займаються, знають декілька мов, і у 18 років уже вона, не знаю, 3 університети завершила. Оце Мері Сью. І зазвичай, що ще характерно для персонажів Мері Сью, це те, що у них все виходить. От завжди вони настільки везучі, От хочеться сказати, ну нічого собі, ти просто під якою зіркою народилась. Коротше кажучи, Мері Сью – це такий персонаж із суперздібностями, який дуже часто настільки крутий, що аж бісить. Ну і, як я вже сказала, чоловічий еквівалент – це Марті Сью. Ну, а ми з вами рухаємося до наступного слова, і це vibe. Ох, як часто ми використовуємо це слово. Ой, мені подобається вайб в цій книжці. Або, знаєте, ось тут такий вайб. Що ж таке вайб? Звісно, слово вайб також прийшло до нас з англійської мови, але в англійській це слово значить вібрація. У нас все-таки це слово більше значить як емоційний стан, який отримує людина, тобто його навіть можна перекласти більше як хвиля, якась позитивна, негативна, може бути робочий вайб, може бути святковий вайб. Ви можете сказати щось таке. Мій улюблений книжковий блогер організував книжкову вечірку, і там був такий прекрасний вайб на тій вечірці. Або мені дуже подобаються вайби в цій книжці, і я насолоджуюся читанням цієї книжки. Тобто вайб – це завжди емоційний стан. Ну а якщо ми з вами абстрагуємося від книжок, то фраза «ловити вайб» означає ловити кайф від певного середовища. І останнє слово саме у цьому блоці – це вішліст. Я дуже часто чула таке слово у інших книжкових блогерів, хоча у мене такого слова в лексиконі і немає, бо у мене немає вішліста. Вішліст – це список бажанок, якщо говорити це українською в прямому перекладі. Зазвичай, якщо ми говоримо про книжковий вішліст блогера, то це всі ті книжки, які хоче мати на своїх книжкових поличках книжковий блогер. Ну, наприклад, ви кажете: Олесю, я хочу надіслати тобі книжку в подарунок. А я кажу: а давайте я вам краще вішліст свій надішлю, щоб ви подивилися, які книжки мене цікавлять, щоб ви не надіслали щось такого, що в мене вже є, наприклад. Ну, щось подібне. Вішліст може бути будь-яким, не тільки книжковим, ну, але, звісно, нас зараз цікавить більше книжковий контент. Ну а перед тим, як ми з вами перейдемо до останньої третьої частини, я попрошу вас натиснути на паузу і поставити лайк під цим відео. Таким чином ви допомагаєте моєму каналові розвиватися, і таким чином ще більше людей побачать це відео, і, можливо, воно допоможе їм нарешті розібратися із цими буктюберівськими термінами. Нарешті вони зрозуміють, що ті блогери мають на увазі, коли говорять ті чи інші слова. Величезне вам спасибі, ну а ми переходимо до останнього третього блоку слів. І розпочинаємо із слова DNF. Це слово я використала у минулому відео, і одна з моїх підписниць написала, що їй треба було гуглити значення, бо вона не до кінця зрозуміла, що то воно значить. DNF – це абревіатура від фрази did not finish. Тобто замість того, щоб сказати я вирішила не дочитувати цю книжку, тобто кинути цю книжку, не дочитавши її, я просто скажу це DNF. Ця книжка DNF.
Не завершила, або я задієнефила цю книжку. Можна так сказати. І я дуже часто використовую зараз це слово, тому якщо від мене ви десь його чуєте, знаєте, це значить, книжку я не завершила. Дехто думає, що DNF – це не дуже добре, що книжки треба дочитувати. Я навпаки вважаю, що це не так. Я людина проста, якщо книжка мені не подобається, я її просто не дочитую. В світі дуже багато книжок і так мало часу, щоб їх всі прочитати. Якщо книжка не приносить задоволення, не має ніякої освітньої цілі, навіщо взагалі її дочитувати? Ну таке. Наступне слово я навіть не знаю, як пояснити, тому що у нього реально немає перекладу і навіть немає перекладу багатьма словами. Тобто тут є лише значення, і це слово binge read. Або можна просто сказати, там, я забінджив всю серію, або там забінджила. Що це значить? Мені здається, що binge read пішло від слова binge watch. Бо ще декілька років тому я почула слово binge watch, це значить подивитися всі серії, наприклад, одного сезону серіалу підряд, не відволікаючись ні на що, за максимально короткий термін. Так само і binge read, або просто бінджити. Тобто ви берете одну, наприклад, серію, один цикл і читаєте одну книжку за однією, без зупину, тобто не зупиняючись на якісь інші книжки. Або ви можете сказати, я забінджила всі книжки цієї авторки або цього автора. Оце буде бінджити. Ну, повністю binge read. I binge read all books, якщо англійською. Наступне слово – це buddy read. Ох, люблю це слово і люблю взагалі це поняття, коли у вас є якийсь друг, подружка, може декілька, з яким ви читаєте книжки. Тут варто сказати, що у нас є таке поняття, як спільні читання, коли ви там, наприклад, домовляєтеся з підписниками читати певну книжку в певний місяць. Наприклад, зараз ми зі своїми підписниками читаємо «Ім'я Рози» Умберто Еко. До речі, долучайтеся в Telegram, посилання в описі під цим відео. Але слово buddy read – це значить, що у вас є подружка або подружки, або друзі, у яких дуже схожі інтереси, і ви обираєте прочитати разом ту чи іншу книжку, щоб разом читати і разом обговорювати цю книжку. Я в цьому році вже декілька книжок так прочитала зі своїми коліжанками, і це було просто Сем, Маша, величезне вам спасибі за такий досвід, і мені було дуже круто. Я сподіваюся, що ми ще будемо читати. Зараз у нас така невеличка пауза, але коли ми читали і обговорювали ті книжки, це було ідеально. Наступне слово – це слово smut. Smut ви точно знаєте, якщо дивитесь TikTok, тому що, мені здається, таких книжок із сматом на TikTok найбільше. Smut розшифровується як sexual material, тобто це такі книжки, у яких дуже багато саме сцен 18+. І це такі сцени, які будуть дуже гарно прописані і з всіма подробицями. От зараз є таке поняття, як smutty books, тобто книжки, у яких дуже багато саме ось таких сцен сексу, по факту. Так, рухаємося з вами у цій же категорії. Є так звані spicy і є так звані steamy books.
Це два англійські терміни, і обидва значать, що книжки з перчинкою. Spicy з перчинкою, пряний, можна сказати, з перчиком. А steamy – це з паром. Тобто spicy – це, можливо, там у вас є якась одна, максимум дві сцени гарячі. Якщо steamy, то це, може, навіть ці сцени такі трошки із виходом із зони комфорту. І зазвичай, якщо ви чуєте такий вислів steamy books, книжки з паром, то це значить, що там досить багато смату. Тобто smut стоїть зверху, а далі вже він розгалуджується на spicy, steamy, ну і є дуже багато всякого іншого, але нам зараз цікаві оці два терміни. І говоримо далі про любовні романи, далі у нас іде instalove. Ця книжка дуже інсталавна, можна чути такий вислів, якщо ви любите любовні романи, якщо ви любите дивитися відео про любовні романи, то ви, скоріше за все, чули таке слово. Інста не від Instagram. Інста від instant, тобто відразу щось починається. Якщо instalove, то це значить, що герої побачилися і відразу закохалися один в одного. Ось така інсталавна історія, кажуть. Наступне – це slow burn, тобто дослівно повільне горіння. Якщо вам подобаються ось такі тропи slow burn, тоді вам будуть до душі ось такі книжки, наприклад. Мені, власне, дуже не подобається slow burn. Я люблю, щоб все було десь уже всередині книжки, якщо ми говоримо про розвиток любовного інтересу головного героя, головної героїні. До кінця книжки я не люблю чекати, мені треба все і відразу. Наступне. Інфодамп. Ох, інфодамп – це слово, яке значить, коли автор або авторка дає вам відразу дуже багато інформації про світобудову, про все, що відбувається там, тобто купа інформації. Само слово дамп означає звалище. Щось грюкнуло. Не дивуйтеся, якщо у мене трошки змінився кадр, пройшло вже декілька хвилин з того моменту, як виключили світло, а тоді його знову включили. Не знаю, що сталося. Ми зупинилися з вами на слові інфодамп, коли автор дуже багато інформації дає про оточення, про сеттінг, історію, можливо, навалює багато інформації на читача. Комусь це подобається, а хтось навпаки любить дізнаватися про все через діалоги, наприклад, і не любить саме тієї от інфодампності. Напишіть, як вам подобається, коли автор відразу всі карти перед вами розкриває, чи, можливо, ні. І останнє слово – це слово, яке стосується мене, а також багатьох підписників, я точно знаю, бо ви мені це писали, і це слово мудрідер. Мудрідери – це такі люди, які читають книжки, відштовхуючися від сезону, від погоди за вікном, від настрою, від навколишнього середовища взагалі, від розпорядку дня, від не знаю, від частини дня, тобто в якій половині дня ви читаєте ту чи іншу книжку. І через те зазвичай у мудрідерів дуже велика або електронна, або фізична бібліотека, щоб був певний вибір. Я обожнюю саме той факт, що в мене багато непрочитаних книжок на книжкових поличках, хоча інколи мені здається, що їх все-таки забагато, але у мене є вибір, і я дуже, дуже тішуся насправді тим, дуже тішуся. І так, насправді це все. Останнє слово, яке було в моєму списку. Звісно, точно є якісь слова, про які я сьогодні не згадала. Якщо у вас залишилися запитання, обов'язково поставте їх в коментарях, я все прочитаю, на все відповім. Ну і якщо вам сподобалося це відео і ви ще не поставили лайк, обов'язково підтримайте це відео лайком. Таким чином ви допомагаєте мені і моєму каналові розвиватися. Підписуйтеся на канал, якщо ви ще не підписані. Натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли виходять наступні відео. А наступне відео вже буде зовсім скоро, на цих вихідних, тому до скорих зустрічей. Па-па!